Короче, всім привіт. Мені е, написав в коментарях, що, е, що я тупо весь сервак знищив е, танками, тільки танками. Я не знаю, чи зброя, типа, піхота рахується, як, ну. Е, ну я буду даже без піхоти і даже без райт щита. Потому що я люблю все ускладнювати. <clears throat> І да, до речі, на жаль. Ну, алло, мені, с- ну, я це вже другий раз перезаписую, до речі. Тому що сервак був тупо всі нуль рейдів майже. А тут во, мене вже хто-то рейдить. Чи це не мене? Ні, не думаю, що мене. Не важно. <clears throat> І я отримав Су двадцять п'ять. Ну, серйозно, я вже Б два хочу отримати так довго, ну, алло. Ну, типа, ну серйозно, вони наді мною спеціально іздіваються, чи що? Ну, бо це не може бути просто логарифм, я тобі кажу. Значить, кого рейдимо? Дельту. Та ти здіваєшся, чи що? Будемо думати, що він виключив сюди. Я вже думав, він літака спавнить. Бо тоді мені би було не дуже добре. Що розумієте? А, да. Ні, ти літака не спавниш. Чел, ти. Ти літака не спавниш, алло. <clears throat> Не-не-не, даже не думай. Куда він вообще повзе? Ну куда він вообще повзе? Що за оя? Він зараз стопудово візьме К С п'ятдесят один, я тобі кажу. <coughs> Я все одно виграв. Або він заспавнить Б два, або Б двадцять дев'ять. До речі, це було, було доволі розумно, але одночасно і не дуже, бо вони здоровенні. <coughs> Я по ним запросто можу попасти. Він в бункері. А, ні, забей. Ладно, це не смішно. Мені надо техніку шукати. <coughs> Е, Чарлі. <coughs> Не, Абрамс це реально.
Бонь. Зараз я того типа перейду. Чому він танка проти мене? Це би було розумно. Хоча проти Абрамс Ікса я би теж став. Ну, якби в мене було Абрамс. Не кажи, що він якось змотався. Ладно, не то. <coughs> Боже. Во, цей сервак мені подобається. Нубів тут вообще не. Ну, Ліма трошки. І це все. Ну, я, я не бачу Альфу, що тут робить. Цікаво, я йому можу зараз. Да, я й можу. Да, Альфа нубяра. Не, я, я зараз. Я цю штуку переміщу краще сюди. Да, ідеально. Е, браво. Я тупо знищив всім щити. Абрамс Ікс це називається нищилка щитів. Боинг. О, я даже не знав, що я можу цим кулеметом знищити з одного. <clears throat> Ти поняв. Е, сірам. <clears throat> Та боже, що в мене з голосом? <clears throat> Реально. <clears throat> Може, захворів чи що? Я не знаю. Е, Фокс. Ні, ну, якби мене тупо. Ну, якби в мене було десять ребіхів, і мене тупо типу якого двадцять сім ребіхів на Абрамс Ікс рейдили, я теж змотався кудись подальше від бази. Так, цього типа, я так бачу, вже рейдили. Мені треба якась штука, ну, машина, ну, дайте хоча б танк. Ну, К Ф п'ять проти якогось К Ф п'ятдесят один, ну, серйозно, що це таке, ну. Так я хоча б оце знищу. Швиденько. You died. Е, гольф. Ні, от зараз реально тут самий нубяра Лі. А там було якось три нуль ребітха на тому серваку. І мало людей ще й. Тож, по факту нормальних типів там було, яких можна рейдити, десь тільки два. Вони нубярі по, по тотальність.
Е, <clears throat> ну, ті, що у яких вісім ребітків. Ще він мене спробує сірам знищити, я це вже зробив. Да, можливо, ми можемо гольфа порейдити. Мінус. А це ще хто був? А, це якраз гольф був. <clears throat> Він мене реально оцим хотів знищити. Ну, він втікти хотів чи що, блін? Бо дрони мої доженуть його все одно. А, чорт. Туда тебе. У мене навіть Daily Challenge. До речі, добре. Ну, я хотів отак от вже піти, але я поняв, що, ну, отак от об'їхати цю фігню, бо я, ну. Але я вже знав, що він тоді вже злетить і мені буде торба. Ну, як торба? <clears throat> Я би думаю, що він на мені так буде летіти, і я би його все одно збив. Но все одно прикольно. Бо надо, як то кажуть, працюй е, умно, а не складно. Я не знаю, як можна сказати. Там, так, я там бачив якусь фігню, яка їхала. Та! Здохни! Виходи, виход. Я не знаю, що мені казати щас. Я просто з ума схожу. Та виходи ти вже, лошара. Інакше я тобі щас двері зламаю. Давай, вход. Давай, давай. Я, конечно, йому заходити не буду, бо тому що <clears throat> мені не можна використовувати іншу зброю, крім танків, но я його щас налякаю. А, він щас туди вийде, вийде, точніше. Да, він туди вийде щас. <clears throat> Але з його точки було би розумно просто. Я тупо всіх мочу. Хто це був? Це Фокс. А, блін. Зараз я зроблю вигляд, вигляд, що я вже заходжу. Де там той пупсик? Давай, пупсик. Ні, почекай, зараз я вийду, подивлюсь, де він вообще. Короче, я без поняття, де він. <coughs> Боже, що в мене з голосом, реально? <coughs> Ладно, мені я задовбався.
Що це було так легко? Ха! Іди ти! Пішов ти. <clears throat> А що то взагалі за танк був? Перекрашений К Ф, К Ф п'ятдесят один чи що? Бо мені похожий на якийсь Меркава три. Але тут такого нема. А, блін, зашибись. Мені ще цю штуку ремонтувати. <coughs> Боже, що у мене реально з голосом? <coughs> А, я що ж? Я думав, я цю штуку можу поремонтувати. Ну ладно. <coughs> тридцять шість процентів менше. Я можу ще кого-то зарейдити. Ну, на іншу заправку просто купити. Ну, хотела я не буду рейдити. По понятним причинам. Він занадто лошарчик. Почекай, я запутався. То у нас хто? То у нас гольф, хотел, кіло? Ні. Чи да? Ні, Омега, Ліма, Кіло, Хотел. Правильно? Ну тоді хто хто? Я, короче, запутався в цих фігнях. <clears throat> Ні, да, вот то кіло. Але тоді то хто? Чекай. Ні, ото Фокс, то, то готель. Вот це. Я запутався. Де? Це Жульєт. Ну тут нема Жульєт. Що від... Тут має бути Жульєт, але я не бачу тут либо біля городі Жульєта, алло. Як ти вижив? Давай, здохни. Ну, короче, будемо думати, що це хотел. Да. <clears throat> Короче, мені пофіг, я оцього типа що буду рейдити. Бо я вже задовбався з цими фігнями з прапорами. <clears throat> Rain, rain. Ні, у мене реально проблеми з головою сейчас. <clears throat> Та й з голосом теж. Так. Няу. По приколу дуже.
І ко... Мені не показує, кого я вбив. <clears throat> Зараз я подивлюсь, кого я вбив. І вроді побачимо, хто це за тип. А, вони іспанці. Окей. <coughs> Боже. Я не знаю, чи це той тип, у якого один ревіз. Може і да, насправді. У нього драбини нема. Ну, це реально прапор Жульєта. А, він в бункері. Чекай, як це в нього там двері куплена в бункер, а тут ні. Він мене зі стінгера хоче вбити. Ти що за ідіот? Ти, ти маєш здохнути. Ти мене з стінгера хочеш вбити. Да, це Жульєт, я просто не бачу його в лідерборді. Я не знаю, що це за баг. <clears throat> Короче, я назад до гольфа, я думаю, що це не той самий гольф, а може і да. Но йому хана. Це я можу сказати точно. Як я не попав, алло? Та ну! Та успокойся ти. Дякую. А, почекай, я його вбив ще. Ні, чувак. А, я його вбив. Окей, ну в мене мало хп, мені да. Да. <clears throat> О, нарешті. <clears throat> Так, я подивлюсь, що там. Тут їде, ні? Я його все одно виніс. Да, він їде. Ще я його виніс і швидко. Давай, пупсик. А, блін. Хорош. Давай, він зараз по мені буде ще раз стріляти, но я по ньому тупо з пушки стріляю. <clears throat> Або зараз Джавелін. Речі, прикольно, що я можу так ходити ще. І я регенюсь. Дуже корисно, насправді.
Ой, блін, С Р сімдесят два. Будемо надіятися, що по мені не буде стріляти. Хоча в мене є той Q. Забув, як воно називається. Ой, блін. Лошар. Лисий тип. <clears throat> Просто лисий лошар. Ладно. <clears throat> Боже, реально, що в мене з голосом? Окей, я фул. <clears throat> Боже. Ну реально, чого, ну, може, в нього нуль ребіфів, я не знаю, ну серйозно, чого тип хотів знищити мене зі стінгера? Це тобі не Джавелін, блін. Джавелін. Вот он, стінгер. Зараз йому що-то зламаю, що він мене побачив, що я <clears throat> що я дома. <coughs> Божечки. А, вон де. Він навіть не встиг мене стрельнути. Давай. Давай танка заспавним, хоча б Шермана, ну. Мені скучно. Так, де цей тип? А, вон ти де. Ну. Погано, що в тебе не Джавелін, правильно розумію. <clears throat> Зараз я це А С сто тридцять. Та ти бачиш, скільки я йому зносив. Я тупо його найгірший сон. Він що, він що десанту... Десанти... Десантитувався? Де цей пупсик? Де цей пупсик нікається? А, ти Сірамік. Ну, тебе вже нема.
Я це можу взяти. Мені абсолютно пофіг. Я тебе бачу, лошара. Чекай, а що якщо я сюди приїду, не? Що ти мені зробиш? Упс. Зараз. А, зараз я. Він там думає, що його техніка що там мені зробить. Ну ні. <clears throat> Ну ні. До речі, коли вони зроблять Abrams X амфібії? Ну да, на цьому я буду закінчувати це відео. Надіюсь, що воно вам сподобалось. Якщо так і є, то підпишіться, ставте лайк. І можете ще на моїх друзів підписатися. Посилання.